Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную відео, де ми створимо зворотній декупаж, використовуючи декупажну карту. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Сьогодні буду працювати з такою пляшкою. Вона дуже рельєфна і тут майже не потрібно декору. Я хочу зробити зворотній декупаж. Гарні такі віконечка. От, і для цього я підготувала дві декупажні карти. Зараз виріжу їх за формою віконечок і будемо працювати. Підготувала картинки. Лев у мене буде, це буде зворотній декупаж, а дівчинка це буде прямий декупаж. Змочую декупажну карту в водиці на пару секунд. Залишки води витираємо серветкою, промочуємо і наносимо клей П В А. Не забуваємо, що зворотній декупаж ми клеїмо обличчям від себе, тобто зворотнім боком до себе. І знову наносимо клей П В А. У нас все висохло. І далі беру акрилову чорну фарбу і зафарбовую пляшку. Так, зафарбували. Не забуваємо про дно і не забуваємо, що нам потрібно залишити віконечко. Даємо фарби просохнути. Якщо у вас є чорний акриловий ґрунт, то це навіть буде краще, він гарно тримається на склі. Можна пофарбувати чорним ґрунтом. У мене фарба і отак от вийшло. Залишаю, щоб фарба висохла. Далі беремо золоту фарбу і проходимо майже сухою губочкою, я її відбиваю по нашому рельєфу.
Проходимо золотою фарбою по всіх візерунках на пляшці. І от така виходить у нас картинка. Також не забуваємо про кришечку від пляшечки, теж проходимо золотою фарбою. І після висихання фарби проходимо акриловим лаком. Лак уже просох, і така пляшка у нас вийшла. Така загадкова, сяюча. Такий зворотній декупаж. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.